Доброго вечора. Сьогодні ми подивимося, чи вигідно тримати от таких індиків. Отака тушка на мене. В кінці відео ми підіб'ємо суму, скільки затрачено і що ми маємо по ітогу. Головне, не бійтеся щось починати своє. Важим. О, бляха. Опа. Так, забираю. Опа. Будь ласка. 14 200. Оцей індик важить 14 200. Сьогодні ми зарізали три індика. Як вони були маленькі, я їх взяв 10 штук, і скільки взагалі витрачено було коштів. Собівартість оцього індика 1000 гривень. Собівартість одного індика з 10. Вага загальна тушок вийшла 42 кг. Якщо ми рахуємо по 150 гривень, то виходить за три тушки виходить 6300 гривень торг. Раз. Потім в мене ще є індички, які несуть яйця. Вони несуть вже яйця 2 місяці. Мені підсказали в коментарях друзі, дякую вам, що для кондитерських цілей індичі яйця коштують 35 гривень за штуку. За 2 місяці приблизно індички знесли 200 штук. Якщо ми множимо на 35, це виходить 7 тисяч гривень. Загальна сума виходить 13 300. 13 300 виходить, то есть індики і яйця. Віднімаємо 10 тисяч за те, що ми їх утримували, і виходить 3300 чистого прибутка, і ми ще маємо 7 індичок, які несуть яйця. Клієнтура буде, повірте, по 150 гривень домашню отаку індичку, індика домашнього такого, заберуть з руками і з ногами. І на наступний рік я буду заводити вже більше двох десятків різних порід. Так що ви не переживайте. В селі жити класно, я переїхав з міста і взагалі не жалію, що переїхав в село, тому що це моє і я своїми руками щось добиваюсь. А ви, диванні коментатори, якщо пишете херню, спитайте в себе перед зеркалом, що ви зробили своїми руками, щоб чогось досягти. Всім гарного дня!